В'їжджаю в тунель. З тої сторони це була Вірджинія. А зараз посередині тут десь зараз буде Західна Вірджинія почнеться. Тут обично посередині цього довжелезного тунеля пропадає GPS-сигнал. Але GPS, я так розумію, на помацки вичисляє. Щось мовчить, може, це не цей тунель. Має бути цей. Ні, точно, ще один буде тунель, значить. Щось я перепутав. Зараз їду по Вірджинії, запакований матрацами. Дивіться, які гори, лисі. Хоча з цієї сторони зараз, наприклад, 10 градусів тепла по Цельсію. Тільки що було десь 12, вже трошечки спадає. Хоча зараз, ну я вище в гори піднявся. Запакували матрацами мене так, що чи я сам себе пакував разом з тими хлопцями, що під саму зав'язочку. Геть. Коли мені цей вантаж пропонували, сказали 11 коробочок, 65 паундів. Як виявилося, що це не 16, не 11 коробочок, а 11 матраців. І кожен із них важить, ну, я думаю, плюс-мінус 65 паундів. Може, трохи більше, не знаю. Так що по документах везу, не став розбиратись, тому що там возніч цілої кучі було на завантаженні, тому вже я вирішив, везу 65 паундів, але я думаю, насправді везу десь ближче до 1000 паундів. Тому що вен відчуває, коли я сюди їхав віз 200 паундів, як порожняком, а зараз 65 везу, то по горах зараз вен Ну, не ледь суне, але воно відчувається, коли ти везеш такий вже привантажений. Може, значить, я думаю, по навантаженню може й трошки більше 1000 паундів. Так що отаке. Зараз буду якось видумувати, до речі, як мені тут вночі спати поперек в кабіні. Тому що ззаду там місця нема, там все повністю затрамбоване. Затрамбоване, а тут поперек якось буду моститися. Час на відпочинку є, але на цей раз нема місця. І знову ж таки, такі вантажі я, в принципі, не беру ніколи, коли вони через ніч треба везти і мені десь там відпочивати. Так, де там сонце? О, так, закрию. Коли мені через ніч треба їхати, то я беру собі такі вантажі, щоб в мене було місце. І тому цей мені пропонували 11 коробочок, 65 паундів. Ну, що це можуть бути за коробочки, щоб 65 паундів? 30 кілограм, до речі. Хто не розуміється в паундах. От. Але оскільки вантаж, в принципі, в Чикаго, це плюс. Мінус в тому, що поки там розібралися з цими всякими ділами, вже було начало другої дня, тобто вже день, по суті, вилетів. І коли зараз я відмовився від цього вантажа, теоретично, скажімо так, то хоча підстави були, тому що я, по суті, в мене три матраси наполовину тут аж в кабіні сидять. Тобто, теоретично, чи не теоретично, а практично в мою вантажний відсік туди ці матраси не влізли абсолютно. Так що можна було б і сваритися там, і відмовлятися, скажімо так, але я вже вирішив краще так, але вже їхати, а тут же в кабіні якось щось кину, я не знаю. Ще толком не знаю, але щось придумаю. Як то українська кмітливість спрацює. Я думаю, що щось ми видумаємо, і я зможу і поспати цієї ночі. Так що отаке. Вантаж, до речі, везу з Північної Кароліни на самому кордоні з Вірджинією, там неподалік від кордону якісь матрацна фабрика, я так розумію, чи що. І не маленька, там вони штопають їх багато.
От везу з Північної Кароліни 700 миль вантаж. Тобто такий по дальності ідеальний. Мені от по суті сутки дано на доба. Добу мені дано часу, доба часу. Але, ну, такий нюанс, скажімо так. І ще от перший раз, за оскільки я їжджу, я побачив на дорозі один такий. Це було в Північній Кароліні там. Дивіться, це, до речі, прямо це ловушка для truck. Якщо він гальма в нього губляться, хопа, він тоді згори летить. І в нього є такий карман туди, щоб не летіти згори на машини. То таких є пару штук по всьому спуску згори, є таких завжди по стандартам має бути декілька із них таких. А що я бачив, це от зазвичай є такі от, як воно правильно називається, табло. Так, потім договоримо. Так, ну договорю. А табло таке, табло з написами, де постійно міняється, і там часто висвічується, що там попереду таке-то відбувається, чи там пробка, чи там стільки-то їхать. Інколи я бачив, пише, що вкрали дитину, ну, сонце попало. Попав, що викрали дитину і така-то, така-то машина. А вчора і сьогодні зранку я проїжджав, так само перший раз побачив, що підстрелили поліцейську. Підстрелили поліцейську і підозрюваний знаходиться така-то машина, чорна Акура, із тимчасовими паперовими номерами. Тобто така прикмета. Небагато, так що попали, щоб і чорна Акура. Не написали, правда, це чи це седан, чи це от <coughs> SUV, хоча Acura SUV я щось і не пригадаю, в основному вони седани їздять. Так що отаке. Я так розумію, що той, що стріляв, втік з місця події, раз його розшукують. І знають, по якій машині. Так що отаке.
Ну і ще скажу, дивіться, що все-таки рішення для свого сну я знайшов. Трошечки мені буде більше дороги, трошечки, не набагато. Там десь буквально 40, може 50 хвилин кружок, але я буду спати сьогодні вдома. Трошки більше дороги займе, тобто теоретично <clears throat> менше часу на сон, але з іншого боку, якщо я буду тут в кабіні мучитися, то я точно не посплю. А краще на 40 хвилин менше, але на класнючому дивані вдома, ніж на 40 хвилин більше і тут просто скарючиться в себе в кабіні тут на сидінні. Так що отак. Таке рішення сьогоднішньої проблеми. Надумав я собі і так, в принципі, з цією ідеєю я і буду. Хіба що щось там зміниться, але поки що такий план. Я думаю, на цьому все. Така була Америка сьогодні.